Привіт усім! Є дуже важлива інформація, заяви з Німеччини, з німецького парламенту, з Європейської комісії. Що буде далі відбуватися, що буде далі з українцями на території Європи? Чи залишать їх на території Європи, чи не залишать? Чого чекати українцям після двадцять п'ятого року? Сьогодні в цьому відео я про це розповім, спираючись на заяви та пропозиції європейських лідерів, європейських парламентарів. Тому дуже рекомендую вам подивитися це відео повністю, послухати уважно і підтримати його лайком, репостом. Ну і, звичайно, підпишіться на канал. Якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк, зробите репост, залишите коментар, це підтримає україномовний контент і допоможе всім українцям дізнатися більше важливої інформації. Дякую всім за вашу підтримку та вашу допомогу. Це питання надзвичайно важливе, тому що з кожним роком тимчасовий захист продовжується. Ви знаєте, що в загальному по правилах він діє три роки. Але як європейські лідери, так і світові лідери не знають, коли закінчиться війна, не знають, скільки вона ще може тягнутися, і, звичайно, вже треба думати, що буде після трьох років тимчасового захисту. Кожна країна Європейського Союзу висловлює своє бачення, що як має бути, але поки що чогось нового ніхто не придумав. І виникає питання, чи буде продовжений тимчасовий захист після трьох років, чи не буде. Що говорять європейські лідери, європейські парламентарі? Єврокомісія розглядає можливість розширення статусу захисту для українців. За словами політика ес де пе ен Хельге Лінда, це Німеччина, Єврокомісія розглядає ще одне продовження тимчасового захисту для українських біженців. Наразі він діє до четвертого березня двадцять п'ятого року, про це ми знаємо. Можливо передбачити, що війна в Україні триватиме більше трьох років після початку російського вторгнення, сказав Лінд в виданню Вельт. Тому тимчасовий захист українцям знадобиться і після двадцять п'ятого року. Європейська комісія вже зробила перші кроки для розробки єдиного регулювання для держав-членів, сказав Лінд. Одна з пропозицій передбачає гнучке застосування відповідної статті директиви про тимчасовий захист і можливість щорічного продовження статусу захисту. Такий підхід призведе до того, що директива про тимчасовий захист знову буде продовжена до березня двадцять шостого року. Країни-члени поки що одностайно підтримали цей підхід. Як бачимо, вже на рахунок цього консультації проводяться, депутати, парламентарі європейські про це говорять. І, звичайно, вже маємо попередню інформацію, що лідери європейські на це погодяться, якщо така пропозиція з'явиться. Речниця Єврокомісії повідомила, що комісія ще не винесла пропозиції про продовження тимчасового захисту після двадцять п'ятого року. Тривають обговорення з державами-членами та українською владою щодо продовження перебування людей, які втекли з України до Є С після двадцять другого року. Один з варіантів, який зараз обговорюється з партнерами та державами-членами, стосується пункту два статті чотири. Ця стаття дозволяє продовжити статус захисту, якщо причини захисту залишаються.
Якщо війна буде і далі продовжуватися, то і тимчасовий захист будуть продовжувати. Експерти з питань міграції з парламенту Німеччини висловилися за продовження. Однак важливо, щоб усі країни виконували свої обов'язки солідарності шляхом узгодження стандартів, сказав Літ. Йдеться, зокрема, про стандарти розміщення та можливості участі українців у державі перебування. Стефан Томає, голова парламентської групи Еф Де Пе, сказав, що продовження статусу захисту відповідно до директиви про допомогу було необхідним, оскільки не очікується, що війна закінчиться в двадцять п'ятому році. Але тоді потрібно з'ясувати важливі питання. З одного боку, ми маємо переосмислити свободу вибору місця проживання, адже наразі українських біженців у Баден-Вюртемберзі більше, ніж у всій Франції. По-друге, українські біженці повинні бути зареєстровані, щоб ми мали достовірний огляд того, хто де насправді перебуває. Зелені в Бундестазі закликали розглянути та реалізувати перспективи підключення до тимчасового захисту відповідно до закону про проживання. Серед можливих заходів дозвіл на проживання з метою навчання та працевлаштування, надання привілеїв Україні в положеннях про працевлаштування або запровадження дозволу на заселення після трьох років легального проживання, що також включено в коаліційну угоду, сказав її експерт з питань міграції Філіс Полат. Союз висловився за кращий розподіл біженців у Є С. Добре, що Німеччина та Є С допомагають українським біженцям від війни, але федеральний уряд має терміново працювати над рівноправним розподілом у Європі, сказав прац-, сказав представник внутрішньої політики Олександр Тром. Вже не потрібно нікому пояснювати, що українських біженців у Німеччині приблизно в двадцять разів більше, ніж, наприклад, Франції. Я, до речі, на цю тему теж вчора виклав відео, що Німеччина зараз пропонує рівноправно розподіляти біженців з України, в тому числі біженців, біженців з України, тому що різні біженці є і з різних країн. Ну, звичайно, що біженців з України зараз є багато у зв'язку з війною. І Німеччина бореться за те, щоб, наприклад, якщо в неї є вже перенасичення, вона не має куди розподіляти, розселяти і допомагати, щоб інші країни, партнери Європейського Союзу, забирали їх до себе. Навіть певне рішення Європейського Союзу, що якщо країни розподіляють між собою, якась країна відмовляється від цього, то вона за це платить штраф. Тобто і Німеччина, відповідно, на цьому наполягає, що вона допомагає і буде допомагати, але є певні ліміти, вона не може забрати всіх бажаючих. Є якась певна кількість людей, яку вона не може взяти, наприклад, зараз, а з'явиться трошки пізніше місце, можливо, ще якісь зміни будуть. І на цей час інші країни мали би допомогти і забрати до себе тих біженців, які Німеччина до себе не взяла. Але як бачимо, що Європа, Європейський Союз, європейські країни рухаються в напрямку того, що тимчасовий захист для українців буде продовжено і після двадцять п'ятого року.
Ну, я вже теж неодноразово говорив, що щось нове треба придумати, якщо нового не буде, ну, то значить буде якесь рішення прийняте, що тимчасовий захист буде продовжуватись. І як бачимо зараз максимально широко, максимально чітко обговорюється питання продовження тимчасового захисту для українців в Європі. Так, кожна країна по-своєму буде вносити якісь певні корективи, але якщо Європейська комісія, Європейський Союз приймає рішення, що тимчасовий захист буде продовжено до двадцять шостого року, як ми бачимо по попередніх трьох роках, всі країни Європейського Союзу теж його продовжать. З певними корективами, з певними додатковими умовами, з якимись обмеженнями, з якимось допуском, недопуском, з якимись додатковими документами, але тимчасовий захист, якщо Європейська комісія прийме таке рішення, буде продовжено. Хтось буде продовжувати тимчасовий захист і на основі тимчасового захисту буде видавати карти побиту. Або на основі тимчасового захисту плюс робота, або на основі тимчасового захисту плюс навчання, карта побиту, карта побиту. Ну, наприклад, Польща. Вона, в свою чергу, дала можливість українцям на тимчасовому захисті, які працюють, отримувати карту побиту. Працює це? Та працює, чому ні? Маса українців зараз отримує, подається на карти побиту у зв'язку з роботою. Маючи тимчасовий захист, маючи роботу, беруть і подаються на карти побиту. Чи Німеччина так само буде робити? Я думаю, що так. Ви так само чули про заяви, що вони хочуть спрямувати навчання і робота, і щоб ці верстви населення, які працюють або навчаються, мали можливість далі себе легалізувати і можливість перебувати на території Німеччини у зв'язку з тимчасовим захистом і у зв'язку з роботою чи навчанням. Тому так, якщо ви зараз в Німеччині, чи ви зараз в Польщі, чи в іншій країні, якщо у вас є робота офіційна, у вас є можливість її отримати десь найближчим часом, то краще це зробити, і ви тоді будете більше захищені. Ну, так воно працює в Європі. Якщо ти працюєш, сплачуєш податки, приносиш користь державі, в якій би ти не був, ти є цікавий тій державі, держава тебе в себе залишить, дасть тобі можливість там бути. Тобто ніхто тебе не буде виганяти, ніхто тебе не буде депортувати, обмежувати в чомусь. Ти працюєш, приносиш прибуток, значить ти залишаєшся і ми тебе захищаємо. Так це зараз працює в Європі, і ми це бачимо наяву. Всі, хто зараз працює в Європі, будь-якій європейській країні, вони впевнені в завтрашньому дні. Що би хто не говорив, хто би що там не висказував, які би там не придумав нові обмеження чи щось в тому роді, якщо людина офіційно працює в Європі, вона захищена європейськими законами і тою державою, де вона працює. Якщо це все підсумувати, моя думка така, що тимчасовий захист і далі буде продовжуватися стільки, скільки це буде потрібно українцям. До моменту закінчення війни. Коли війна закінчиться, то і тимчасовий захист закінчиться. Якщо війна буде тривати ще рік, значить ще на рік буде продовжено тимчасовий захист. Якщо війна буде тривати довше, значить надовше буде продовжено тимчасовий захист. З певними корективами, з певними нюансами, але він буде продовжено, і українці на території Європи зможуть повноцінно, легально перебувати, і не потрібно буде нікуди виїжджати, вас ніхто не вижене.
Друзі, ось такою інформацією, такою новиною, такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. Слава Україні! Дякую нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.